Питання українців і виплат на дитину 800+. Про це сьогодні говорили на першій урядовій раді, яку скликав президент Польщі Кароль Навроцький. У президентському палаці триває засідання урядовців та глави держави. Серед іншого обговорюють питання бюджету, інвестицій, зокрема центрального комунікаційного порту та атомних електростанцій, а також захист сільського господарства. На відкритій для журналістів частині засідання ані президент, ані прем'єр не оминули вето, про яке напередодні оголосив Кароль Навроцький щодо законопроєкту про тимчасовий захист українських воєнних мігрантів.
Zanim przejdziemy która ma
Od lutego 2025 roku, a także
Від лютого 2022 року, а також у виборчій кампанії всі середовища у Польщі підтримують розв'язання, які передбачають надання 800+ тільки тим українцям, які працюють.
sytuacji wszystkie środowiska w Polsce popierają rozwiązania, które mają przynieść przekazywanie 800+ tylko pracującym Ukraińcom.
Це не тільки моя програма як президента Польщі, але також вимога, яку підтримував Дональд Туск, мій головний контркандидат, якого підтримувало середовище прем'єра.
Że ja w głębokim przekonaniu, że jest to program nie tylko mój jako prezydenta.
Chodzi o Ukraińców 800 plus dla pracujących podatków.
Якщо мова йде про 800+, про українців, які працюють, платять податки, ви, пане президенте, добре знаєте, що проект ухвали щодо цього питання майже готовий, що законопроект, який ви заветували, буде мати різні неприємні наслідки.
Pan dobrze wie, panie prezydencie, że projekt ustawy w tej jest praktycznie gotowy. Że uchwała, którą pan zawetował, ona będzie miała różne przykre konsekwencje.
Ми не посваримося, ми не маємо наміру сваритися, бо ми самі запропонували зміни, які стосуються виплат 800+ і ліквідацію зловживань, що з'явилися через безрозсудливу політику ваших попередників.
My się nie kłócimy, my nie mamy zamiaru się kłócić, bo sami zaproponowaliśmy zmiany dotyczące wypłacania 800 i zlikwidowania nadużyć, jakie pojawiły się dzięki beztroskiej polityce waszych.